Трохи у нас, колеги, вологувато, ну що значить? Гектарів п'ять, а може і сім внесено цю, цим інструментом. Будемо бачити, що воно далі буде. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні використовуємо цей чадний газ. Пробуємо. Яка історія по, е, по нашому досвіду? Тут десь гектарів п'ять чи сім, так? Відібрали землю до, відібрали після. Е, після агрегату мається на увазі. Це зараз чистять, бо е, ну, долини є дуже мокро. Я вам показував ці поля тут такі, вода піднялася, стоїть. Далі е, побачимо по врожайності, проконтролюємо по сходах, проконтролюємо, колеги, по якості врожаю. Аналіз даємо на важкі метали, тому що, самі розумієте, є питання, можуть бути питання, щоб ніяких питань не було. Ну і будемо потім слідкувати за цим полем, як воно є. Так що Орбіс профінансував цю історію. Хоче дізнатися, да чи ні. От ми йому і скажемо, да чи ні. А він скаже, публікувати це відео чи ні. Тримайтесь, успіхів вам!